Дівчата, приступаємо до в'язання п'яти. Ми пров'язали манжет, пров'язали п'ять рапортів за схемою, видно добре, п'ять листочків у нас вийшло. Далі ми маємо розділити всі петлі на дві частини. Але яким чином? На п'яту ми залишаємо, ось у нас початок ряду, залишаємо шістнадцять петель з першої і п'ятнадцять з другої спиці. Останню шістнадцяту, та, яка в нас іде виворітна, ми перезнімаємо і вона в нас іде на передню частину. Навіщо ми це робимо? Для симетрії. Тобто буде в нас починатися схема з виворітної і закінчуватись з виворітної. Це все буде естетично і акуратно виглядати. Таким чином у нас тридцять одна петля е, позаду на п'яту і тридцять три петлі спереду, тобто ті самі шістдесят чотири. Після цього ми в'яжемо у висоту тридцять два ряди лицьовими петлями. Тобто перший ряд, перший, третій непарні всі, вони лицьові, коли ми дов'язали до кінця, перевернули і виворітні. В'яжемо у висоту тридцять два ряди і повертаємось, я покажу, як формувати чашу п'яти. Тут ми вже пров'язали тридцять два ряди. Останню петлю ми в'яжемо, коли ми в'яжемо, то вона лицьова, і коли перевертаємо в'язання, знімаємо, не пров'язуючи. Тобто, таким чином, як ми себе можемо перевірити, у нас формується коса, ось така, тобто в нас буде одна петля на два ряди. Зараз у мене тут шістнадцять таких петельок, так, з однієї сторони, і шістнадцять з іншої. Ну, тут вони в мене слабше натягнуті. Приступаємо до формування чаші п'яти. У нас, нагадую, тут тридцять одна петля – це п'ята. Формуємо чашу п'яти. Я вже тут пров'язала двадцять лицьових петель. двадцять. Далі в'яжемо дві разом з нахилом вліво. Пров'язуємо. Далі перевертаємо на виворітну сторону. Першу знімаємо. Далі дев'ять виворітних. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десяту пров'язуємо разом з наступною виворітною дві разом, так? Тобто ми скоротили. І в нас виходить з цього боку дев'ять лицьових залишилось. один, два, три, чотири, дев'ять. І тут дев'ять, один, два, три, чотири, дев'ять. Посередині одинадцять. Повертаємося на лицьову сторону. Так, от, настроїли. Повертаємось на лицьову і продовжуємо робити те саме, що і з виворітною. Першу знімаємо, не пров'язуючи, дев'ять лицьових, от так, не пров'язуючи, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі дві разом пров'язуємо з нахилом вліво. У нас такі формуються, бачите, вже стовпчики. Дві разом. Посередині у нас знову одинадцять петель має бути. Повертаємось на виворітну сторону. Знову за тим же принципом. Першу знімаємо, не пров'язуючи, дев'ять виворітних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І е, десята, тобто вона одинадцята, так, ми одну зняли, не пров'язуючи, дев'ять, всього десять петель, одинадцята петля, остання в'яжеться з наступною петлею, ті, що не пров'язувались. Дві разом пров'язали виворітною петлею. Залишилось у нас один, два, три, чотири, тут вісім петель і тут вісім петель. Тут будуть у нас по бокам постійно скорочуватись, посередині має залишитись одинадцять петель. І продовжуєте в'язати таким способом, так, першу знімаємо, останню пров'язуємо дві разом, доти, доки у вас не залишиться на спицях одинадцять петель. Тобто оці всі скоротяться, посередині буде одинадцять петель. І потім я до вас повернусь, знову буду показувати, що далі ми робимо. Ось ми вже сформували чашу п'яти. У нас тут була остання убавка, потім я пров'язала лицьовий ряд, щоб повернутися до кругового в'язання. Такі у нас косички є по бокам. Це те, що в мене були розслаблені петлі, то вони отак от потім виглядають. Але прання то зазвичай у мене нівелює цю ситуацію. Далі нам треба підняти ось тут шістнадцять плюс одна, так, шістнадцять петель збоку було, плюс одна, щоб отут не було дірочки зайвої. Як ми це робимо? Зараз будемо фокусувати камеру, намагатись, намагаюсь вам найдетальніше показати. Ось тут у нас є така змога підняти петельку. Перша пішла, далі дивіться, вони однаково лежать всі. От звідси, звідси, звідси. Так, на першій зорієнтуйтесь, і далі вже буде видно. Ось тут дві у нас ниточки. Отже, перша піднялась, друга. Тут старайтесь максимально підтягувати, щоб не було зайвих отворів. Третя, тобто, бачите, вони однаково вже лягають. Четверта петелька, п'ята. Ну, і ось тут формується отака ось гарненька коса. П'ять. Ой, зіскочила.
шість, сім. Набираємо з вами разом, потім уже другу частину самі зробите, так? Я думаю, що перший раз він має бути наглядний. Продовжуємо. Так, тут трошки збилось. Так, дві. Дві, то у нас зверху дві петельки, дві, одна петля, дві, дві нитки. Наступна. Зараз порахуємо, бо відволіклася, підіймаємо до кінця. У нас тут шістнадцять бокових, тому що тридцять два ряда. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І одну я так стараюсь, воно ж в усіх схемах по-різному, то я так стараюсь тугенько затягнути. Тут буде отвір, то вже видно так. Якщо підняти тут, тут теж буде отвір. Ну і знаходимо таке найбільш оптимальне, оптимальний варіант, щоб підняти петлі, і щоб при цьому в нас не утворилося зайвого отвору. Мабуть, минулий раз був найкращий. Це не він, ні, не воно. Загалом підберете так для себе, так як вам, оце він, мабуть, так, так як вам буде зручно. Після прання воно ж все одно трошки підтягнеться. Дивіться, і за рахунок того, що ми його підіймали, у нас і ось тут виходить як гарненько, рівненько, і всередині ми ось такі стібки теж отримуємо. отримуємо. То ми отут підняли сімнадцять петель. Далі ми в'яжемо, яким чином? Тут у нас сімнадцять петель. Далі перший ряд ми в'яжемо за схемою. Далі ми підіймаємо ще сімнадцять петель, тут пров'язуємо як лицеві, тут в'яжемо за схемою і починаємо робити убавки, уже за яким принципом я в'яжу два лицьових ряди, ряди, третій з убавкою. Чому не через один, як зазвичай то роблять? Тому що тоді не деформується схема. Знаєте, як у місці підйому дуже розтягується оцей малюнок схема. Ну, мені то не подобається, я завжди використовую, в'яжу два лицьових, в третьому убавка. Я зараз пров'яжу і покажу вам більш наглядно, що я маю на увазі.
Хочеться мені детально вам показати, як я роблю убавки в кожному третьому ряду і що я маю на увазі. Дивіться, в'яжемо першу петлю лицьову. Далі дивимось, у нас тут дві петлі разом, так я пров'язала, ось вийшла ця петля. Наступний ряд, перший ряд лицьовий, другий ряд лицьовий, все. В третьому ряду убавка. У мене класичні петлі, я їх перевертаю, пров'язую дві разом, тобто у мене дві разом пров'язується з нахилом вліво. Готово. І така формується ось у нас акуратна косичка і не деформується передня частина шкарпетки. Далі в'яжемо лицьові, лицьові, і тут у нас вже дві разом з нахилом вправо. Тобто у нас такі дві акуратні лінії будуть, які е, спускаються вниз е, вздовж уже передньої частини. Все готово, працюємо.